Чоловічого. Іди за мною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми переживаємо першу неділю Великого посту, яка називається неділею православ'я. Слово православ'я по-грецьки ортодоксія означає істинну віру і правдиве почитання Господа Бога. Неділя православ'я – це торжество цілої церкви, східної і західної, це радісне святкування остаточної перемоги над іконоборством і іншими єресями. В історії церкви був період, коли певні особи почали вважати почитання святих ікон ідолопоклонством. І більше того, був час, коли вирувала боротьба проти святих ікон. Вона тривала з невеликими перервами понад сто років і закінчилася тріумфом почитання святих ікон. У сімсот вісімдесят сьомому році відбувся Сьомий Вселенський собор в місті Нікеї, і цей собор навчає, що святі ікони – це є тільки видимі символи невидимих осіб, яким віддаємо почесть. Почитаючи святі ікони, ми не почитаємо паперу, полотна чи дерева, з яких зроблені святі ікони, тільки віддаємо честь тим особам, які на них є зображені. І метою свята неділі православ'я є прилюдно і урочисто віддати честь і поклін святим іконам Ісуса Христа, Пречистої Діви Марії і святих, бо таким чином ми віддаємо честь тим особам, які зображені на іконах. Дорогі брати і сестри, сьогодні в Євангельському уривку ми чуємо про те, як Ісус кличе апостола Филипа. І дуже важливо є усвідомити, що Ісус Христос також кличе і кожного з нас. Він покликав нас бути Його учнями і далі кличе йти кожного дня разом із Ним дорогою свого життя. Сьогодні чуємо, як про Натанаїла Ісус каже: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства».
І так важливо є і нам, для того, щоб йти за Ісусом Христом, бути справжніми. Тільки коли наше серце є відкрите на Бога, на правду, тільки тоді ми можемо справді зустрітися з Ісусом Христом. Ісус бажає справжності в стосунку з Ним. І сьогодні ми так часто є зранені гріхом, і дуже важливо є вміти зупинитися і попросити Святого Духа, щоб змогти встати у правді перед Богом, щоб побачити, а де я зараз є, чи я є з Богом, чи, можливо, через гріх я десь віддалився від Бога. Якщо я розумію, що знаходжуся десь на окраїнах, на манівцях, так важливо є докласти зусиль, щоб повернутися до Бога. Для цього в церкві Ісус Христос встановив святу тайну покаяння, яка є місцем зустрічі з Христом, коли я повертаюся до Бога. Сьогодні дозволимо Ісусові Христові бути вчителем для кожного з нас, бути Богом і Царем для кожного з нас. Звернімося сьогодні до Христа, подібно як Натанаїл. Учителю, Ти Син Божий, Ти мій Цар. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми маємо цю першу неділю Великого посту, і це час Великого посту, коли є велика чудова нагода для того, щоб повернутися до Бога всім своїм серцем. Це є час, щоб конкретно мій особистий стосунок з Ісусом Христом зміцнити і поглибити. Час Великого посту – це нагода для зустрічі з Христом. І, в принципі, як і кожний день, який нам дарує Господь Бог. Сьогодні серед різноманітних особистих страждань, які кожен з нас десь переживає, спільних страждань як держави, звернімо свій погляд на Ісуса Христа, який також страждав, також терпів і розуміє кожного з нас. Не зневірюємося, але витривало біжімо у тому змаганні нашого духовного життя і змагаємося за вірність Христові. Сьогодні церква вшановує також сорок севастійських мучеників, і вони засвідчили свою вірність Христові, перенісши тяжкі муки, коли стояли у час морозу в озері протягом цілої ночі. Нехай ці сорок мучеників будуть для нас таким знаком, який вказує на Ісуса Христа, нашого Спасителя, який допоміг їм в цьому подвигу витривати вірності Христові, і який також може нас підтримати у нашій дорозі до неба. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ми сьогодні так само маємо ще катехітичну проповідь. І вона про наш піснеспів, гімн «Єдинородний Син». Після другого антифону звучить гімн «Єдинородний Сину». І цим гімном ми сповідуємо, що сповненням усіх Божих обітниць є Христове воплочене і пасхальне таїнство. Під час співу третього антифону відбувається малий вхід. Колись цей момент, коли вся церква на чолі з єпископом входила до храму, вважався початком літургії. Ми тепер, як святили священників, так само якось подібно зробили, вийшли з захристії і разом з єпископом зайшли до вівтаря. В Римо-католицькій церкві це так само ще зберігається. Сьогодні це передусім вхід з Євангелією, тобто момент у літургії, коли урочисто зі святилища через дияконські двері виносять Євангеліє та знову вносять його туди через царські двері. Молитву входу читав колись патріарх перед дверима храму, а тепер священник читає перед царськими дверима. Незважаючи на те, що колись це був вхід вірних до храму, тепер вхід з Євангелієм, досі збереглася динаміка наближення. Це можемо побачити під час архірейської літургії, коли цей момент є також входом єпископа до святилища, а також відчути, вслухаючись у молитву входу. У цій молитві є вказівка на небесний характер входу. Вчини із входом нашим, що був входом святих ангелів, які співслужать з нами і разом з нами славословлять Твою доброту. Щоразу, як священник виходить з Євангелієм, то він потиху, але читає цю молитву. Цей вхід є наближенням до престолу, символу Христа і Царства Христового. Престіл – трапеза, за якою збирає нас Христос, і Він – жертовник, що поєднує первосвященника і жертву. По закінченні молитви входу диякон або священник, ставши перед царськими дверима та піднісши Євангеліє над головою, виголошує премудрість прості. Цими словами вірних закликають зосередити свою увагу на Слові Божому. Книга Євангелія для церкви є словесною іконою, об'явленням нам і перебуванням серед нас Христа, а передусім іконою Його Воскресіння. Тоді люди відповідають, співаючи: «Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа», підкреслюючи, що все богослужіння є піднесенням до престолу Царя Небесного, і що для досягнення Царства Божого маємо бути в спілкуванні з Христом, який є дорогою до цього царства. Тому вхід з Євангелієм – це радісна зустріч з Христом, що відбувається за посередництвом винесення цієї книги, яка завжди дає силу життя освячення і символізує присутність поміж нами живого Слова Христа Бога. Ним все постало, в ньому все існує. Він каже, що Слово сталося тілом і прийшло до нас. Прийшов до своїх, свої відкинули. А ті, що прийняли, дану їм владу синами або дітьми Божими стати. Отак і ми сьогодні, прийшовши до храму, Богом покликані, Його почувши, тут прославляємо і молимось. Я дякую нашому диякону, бо проповідь – це завжди актуалізація Євангелія в нинішньому часу, посеред нас і тут. І мені дуже подобається завжди стояння сорока севастійських мучеників. Знаєте, там є такий цікавий момент. Вже Костянтин перестав переслідувати християн, бо побачив, що вони дуже мужні, відважні, чесні люди. А оцей полк нескорених, незламних сорок ще за Марка Аврелія відзначався тим, що серед них було дуже багато християн. Були чесні, дуже віддані, одні з найкращих воїнів. І коли там проголосили свободу християнства, то тут правитель місцевий в Малій Вірменії вирішив, що а я навпаки зараз всіх доведу і доламаю християн. І от сорок виступило, їх довго чекали, тримали на морозі. В кінці вже під ранок один. А на березі були розпалені такі міські бані, і їх постійно пропонували. Ну, вийдіть, ви ж такі відважні воїни, ви мученики, ви нам потрібні, ви славні, ви гарні, відречіться і живіть нормально. І один зірвався, вийшов, вели в теплу кімнату. Так стається в такому випадку, вилив крові, помер. Один з воїнів, який сидів і сторожив сорок мучеників, коли вони на морозі співали псальми, побачив, як над їхніми головами ангели тримають вінці. І коли одне місце звільнилося, він, будучи ще не хрещеним, кинув облаштунки і заскочив в озеро, щоб бути з тими, які обійняті Богом і залишаються непереможними. Починаємо піст, мусимо бути вірними Господеві у зберіганні посту, але в основному у ставленні один до одного. Бог прийшов у той світ, щоб ми, люди, людьми стали справжніми, з горіючими серцями, з вірою, з майбутнім. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.